Друзі, є розмова. Я спробував всі можливі варіанти, як оживити цей канал, але все марно. Кількість показів не збільшується, переглядів так само. З 2,5 тисяч підписників канал дивиться 300 людей, а ті, хто дивляться, в кращому випадку приділяють 30% свого часу на перегляд, і це також не йде на користь. Я щиро вдячний всім, хто підтримував мене та регулярно коментував усі відео, але, на жаль, цього замало, щоб підняти цей канал. Аби повністю не припиняти свою діяльність на Ютубі, єдине рішення, до якого я прийшов, це почати все наново. Тому всі, хто любить те, що я роблю, у цьому відео я звертаюсь в першу чергу до вас і буду знову просити про вашу допомогу. Переходьте за посиланням на екрані та підписуйтесь на новий канал Дивись. Я закину туди деякі відео, які ви вже бачили, і прошу вас подивитись їх знову від початку до самого кінця. Також, як завжди, вподобайки, коментарі, можемо поговорити про все, що вас цікавить у коментарях під будь-яким відео на новому каналі. Нові проекти я теж готую, далі все має бути по графіку. Також розкажіть, що у коментарях, можливо, щось треба покращити, бо якщо б все було супер, то я думаю, не було б 7 хвилин перегляду з 20. Треба щось змінювати, і без ваших відповідей, що саме не влаштовує, я просто не зможу вирішити це якось самостійно. Дякую всім за вашу підтримку, і я думаю, що разом ми все ж таки злупаємо цю скелю.